Сьогодні в нас розпаковка. Подивимося, що це ми викупили таке. Багато хто ними користується. Мене цікавить. Ножниці. Так, а прийшов нам отакий диск фірми C M T. Я користувався, правда, розмір був сто дев'яносто, але на останньому замовленні мені не хватало висоти пропилу, там буквально три-чотири міліметри. Коли я звернувся до хлопців, яких я їх беру, запропонували мені такий двісті десять на тридцять на тридцять шість зубів. І особливість цього диска, що він іде ультратонкий. Тобто він йде з пропилом всього-навсього один і вісім міліметра. Знаю, що є у мене хлопці, які займаються деревом, а ну напишіть, хто користується такими. У мене є різні, є українського виробника, під замовлення навіть робили. Виробник непоганий, але в нього щось відлітають напайки. А це ем те-шними дисками в мене є такі, що вже повністю посточувані зуби, але ні один зуб не відпав. Так що цікава думка, хто ще користується такими дисками, напишіть. Плюси, мінуси.